Вітаю на каналі The Wellness Channel. Сьогодні написала віршик, ну як така, нібито щоденна афірмація в рифму. І думаю, що це знадобиться, коли треба так раз і перенастроїтися. На позитив, звичайно. Послухайте. Новому дню всміхайся,чи то понеділок, чи середа, не зважай на погоду, те зайве. То справді геть не біда. Всміхайся тим, хто поряд, всміхайся своїм думкам. Налаштуй себе на здоров'я, пам'ятай, що тіло – то храм. Те, як про нього піклуєшся, який живе в ньому дух, те саме тобі повернеться, очисти думки від задух. Наповнюй щодня своє серце тим, що цінне тобі. Всміхайся, бо ти того варта, і щастя знаходь у собі. Ти автор свого контенту, то авторський твій handmade. Створюй живі проекти та креативний апгрейд. Дякую за увагу!